Я знаю, що багато компаній вагаються щодо необхідності подання таких заперечень і пропускають цей етап.
Тут немає якоїсь вищої математики. Інколи в акті ми бачимо порушення, яких насправді там би не мало бути.
Приблизно сорок відсотків із цих скарг вони задовольняють.
Чи це має сенс?
І більшість справ вирішується на користь компаній.
Всім привіт! Вітаємо вас на подкасті практики податкового права GOLAW. Мене звати Вікторія Бубліченко, я є партнеркою, керівницею практики податкового права, і зі мною сьогодні Тетяна Федоренко, старший юрист нашої практики.
Привіт!
Сьогодні ми хочемо поговорити про питання, яке завжди актуальне будь-якому бізнесу – як оскаржувати результати перевірки. Оскільки, як показує практика, вийти з перевірки і не отримати будь-яких штрафів до нарахувань, така ситуація трапляється нечасто, і це радше виключення з правил. Тому, якщо ви хочете зрозуміти, що робити з актом перевірки, який ви отримали, куди вам звернутися зі скаргою на податкове повідомлення рішення, які особливості судового оскарження, вам точно буде цікавий цей подкаст. Починаємо!
Окей, почнемо з того. Компанія отримала акт податкової перевірки, в якому встановлені певні порушення, і компанія, наприклад, не згодна з ними. А які далі дії компанії в такому випадку?
Якщо говорити коротко, то, по суті, у компанії доступні наступні опції. Вона спочатку має подати заперечення на акт перевірки, де вона висловить свою незгоду з тими порушеннями, які написані в акті, і, відповідно, додасть якісь докази, інформацію, які підтверджують позицію компанії. Що може бути далі? Якщо розгляд заперечень не дасть ніяких результатів і податкова залишить свої висновки в силі, вона прийме податкові повідомлення рішення, якими донарахує податки, штрафи, пеню, все, що вона вважатиме за необхідне. І ось тоді, коли вже отримано ці податкові повідомлення рішення, наступним кроком може бути ініціювання оскарження вже ось цих рішень. Це може бути в двох форматах. Або ж компанія звертається зі скаргою до Центральної податкової, це так зване адміністративне оскарження, і потім вона має опцію звернутися до суду, якщо воно не дасть результату. Або ж компанія одразу звертається із позовом про визнання протиправним і скасування податкового повідомлення рішення. Ну, тобто одразу йде до суду.
Ти згадала про заперечення на акт перевірки. Я знаю, що багато компаній вагаються щодо необхідності подання таких заперечень і пропускають цей етап. Які ризики такого підходу?
Дійсно, не всі надають великого значення цьому етапу, але все ж таки з нашого досвіду і практики ми не рекомендуємо пропускати етап заперечень. Чому? Тому що, по суті, це можливість платника податків, тобто компанії, щодо якої провели перевірку, надати додаткові документи, докази, пояснення, якщо раптом щось було упущено під час перевірки і сталася якась міскомунікація з податковою, недостаток комунікації. Адже саме з цих причин інколи в акті ми бачимо порушення, яких насправді там би не мало бути, і у компанії з операціями все окей, погодься.
Точно.
Але е, разом з запереченнями, коли дати повний комплект документів, там чого не вистачає податковій для розуміння ситуації, е, звичайно, тоді сумніви можуть бути розвіяні, і заперечення, власне, в цьому допомагають. Крім того, згідно законодавства, заперечення – це ж як невід'ємна частина матеріалів перевірки, тобто, по суті, все, що платник податків дає під час перевірки, все, що він дасть разом із запереченнями, це, по суті, базис і фундамент для всього того, що буде відбуватися далі. Завжди можна посилатися, що ви все дали, що ви все показали податковій, тому висновки там про порушення неправомірні. По суті, це база.
Ну і ще давай згадаємо, що якщо не дати потрібні документи на етапі заперечення, то буде вважатися, що їх не було у платника під час формування показників його звітності, бухгалтерської чи податкової. І якщо навіть потім донести такі документи вже в суд, то існує ризик того, що вони не будуть враховані під час розгляду справи.
І насправді трапляється така судова практика, це не щось таке дике, поодиноке, тому цей ризик однозначно треба мати на увазі.
Так, тому ми не тільки не рекомендуємо пропускати етап заперечення, а ще й бажано приймати участь у розгляді таких заперечень для того, щоб налагодити нормальну комунікацію з податковим органом.
Так, і тут з приводу заперечень дуже часто всі задають нам запитання, а який взагалі шанс на успіх вже на цьому етапі? Чи скасує податкова свої висновки? Ми це часто чуємо питання і від наших клієнтів в тому числі.
До речі, ну не так часто податкова змінює свої висновки на етапі заперечень, але, наприклад, якщо надати беззаперечні докази того, що компанія не вчиняла певних правопорушень, завжди існує шанс, що податкова зрозуміє і а, змінить свої висновки повністю чи в частині. До речі, пам'ятаєш, у нас був кейс, коли податкова не розуміла, як згідно корпоративного права оформлювати і реєструвати внесок до статутного капіталу ТОВ. І ось саме таке нерозуміння, воно призвело до, до нарахувань податку на прибуток і штрафів.
Ну, там взагалі була цікава ситуація, бо цей внесок, як ти пам'ятаєш, він був не дуже типовий, він був здійснений шляхом зарахування зустрічних однорідних вимог, і саме це призвело, напевно, до певного такого нерозуміння. Але все ж таки, якщо податковій надати обґрунтовані доводи, пояснити, як це все відбувається насправді, тоді на розгляді заперечень були присутні всі залучені там до перевірки, юридичний відділ.
Навіть юристи були, я пам'ятаю, так.
Так, так. І тоді нам вдалося донести думку, донести свою правоту, що всі документи клієнта були сформовані правильно, і реєстраційні дії теж. І тому ті висновки, які були покладені в основу до нарахування по податку на прибуток, ну, вони, по суті, не відповідають законодавству. І з нами погодились врешті. Цю частину до нарахування скасували клієнту.
Ну, але навіть якщо за наслідком розгляду заперечень висновки податкового органу не зміняться, тоді а, вони трансформуються у фінансові донарахування, які вже відображаються в наступному документі, податковому повідомленні рішенні або ж пе пе ер.
Про що ми говорили. Так, так.
Так. І далі вже компанія працює з і оскаржує пе пе ер а саме до Центрального податкового органу або ж Державна податкова служба України. І саме цей етап, він і називається досудовим або адміністративним.
І тут теж, знову ж таки, чуємо часто запитання, чи це має сенс, чи цей етап е, взагалі варто використовувати, оскільки ж є право одразу піти до суду і оскаржити П П Р до суду.
Ну, ти знаєш, цей етап не настільки ефективний, як нам би, можливо, хотілося, але завжди залишається шанс того, що все одно Де Пе Ес задоволить скаргу повністю, що відбувається рідше, або в частині. Я, до речі, зустрічала останню статистику на сайті Де Пе Ес, де вони самі ж писали, що якщо взяти загальний об'єм скарг, який подається до Де Пе Ес, то приблизно сорок відсотків із цих скарг вони задовольняють повністю або ж в частині.
Відверто, з нашого досвіду і практики ми бачимо плюс-мінус таку статистику, ну, може, трошки менше, тобто сорок – це, мабуть, так прям дуже оптимістично, але
Ну, то ще ж врахуй, що частково вони рахують, тому можливо.
можливо. Але все це до того, що все одно перспектива є, але в будь-якому разі тут ще треба враховувати особливості конкретної ситуації, яка була перевірка, які там операції і таке інше, тому що в деяких випадках дійсно, напевно, адміністративне оскарження, ну, воно просто не має сенсу, і можна одразу йти до суду і вже там розбиратися з усіма фактами і обставинами. Але якщо ситуація має досить таки беззаперечний характер і у платника податків просто от максимально жорстка по закону позиція, де чорним по білому написано, це, ну, чому не сходити тоді в адміністративне оскарження? Це може мати сенс. Просто як приклад.
І, до речі, якщо використати ще додатковий механізм захисту платника податків, пам'ятаєш?
Так, дійсно, законодавство пропонує певні механізми, якими платник податків може користуватися в ході адміністративного оскарження, і якщо користуватися ними повноцінно, то це може вагомо підвищувати насправді шанси на успіх цього оскарження. Що це може бути? Паралельно звернутися до Ради бізнес-омбудсмена. У них є свої інструменти, як вони працюють зі спорами. Якщо вони вважатимуть, що скарга щодо податкової обґрунтована, вони можуть залучитися на підтримку компанії.
І це зараз дуже важлива інформація, тому що, ну, якось не всі про це знають компанії і не дуже часто користуються.
Угу.
Можливо, можливо. І звернення до Ради бізнес-омбудсмена – це ж не єдиний варіант. Тобто тут можна розглядати опцію просити підтримки у бізнес-асоціацій. Так само звертатися до посольств інших країн, якщо платник податків, щодо якого там є якісь неправомірні претензії податкової, якщо там є інвестиції компаній інших країн. Тобто все це можна робити, воно працює, просто в кожному конкретному випадку треба дивитися, як буде краще. Мене звати Вікторія Бубліченко, я є партнеркою, керівницею практики податкового права в юридичній фірмі GOLAW і понад десять років надаю консультації бізнесу за напрямком оподаткування, чи то в ході поточних питань, чи то в ході взаємодії з податковими органами, коли проводиться якийсь захід контролю. З досвіду точно можу сказати, що є безліч варіантів, як ефективно і, звичайно ж, в рамках правового поля вирішувати будь-які проблеми, які виникають у вас з податковими органами. Податкові питання є актуальні бізнесу завжди, як в ході поточної діяльності, так і тоді, коли проводиться податкова перевірка чи вже виникає податковий спір. Тому, якщо у вашого бізнесу виникає будь-яке питання за напрямком оподаткування, чи ж, можливо, будь-які інші юридичні питання, будь ласка, звертайтеся до юридичної фірми GOLAW, наші фахівці будуть готові оперативно зреагувати та надати відповідну консультацію. Посилання на наш вебсайт ви можете знайти під цим відео, а зараз повертаємося до подкасту, адже попереду ще багато цікавого.
Що ще варто пам'ятати, що за наслідками розгляду скарги Державною податковою службою таку скаргу може бути не тільки задоволено, наприклад, повністю або в частині, або відмовлено у її задоволенні, також ще може бути призначено додаткову перевірку. Але потрібно пам'ятати, що така перевірка, вона призначається тільки у тому випадку, якщо стосовно осіб, які проводили перевірку, відкрито дисциплінарне провадження або, наприклад, їм повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. До речі, пам'ятаєш той кейс, коли <laughs> ми оскаржували П П Р, і там дійсно було призначено додаткову перевірку.
Я теж одразу згадала про цю ситуацію, як клієнту провели перевірку щодо бюджетного відшкодування. В акті написали, що нема жодних проблем ні по податковим зобов'язанням з Пе Де Ве, ні по податковому кредиту. Зате все-таки клієнту мінус певну кількість мільйонів бюджетного відшкодування. І в тому випадку, ну, мабуть, якість акту вона викликала питання і в центральної податкової. Там дійсно було дисциплінарне провадження і Нам призначили цю повторну перевірку от саме з цих міркувань.
Незважаючи на те, скористалась компанія етапом досудового оскарження і отримала, наприклад, негативне для себе рішення, чи взагалі пропустила цей етап, у компанії завжди залишається право звернутися до суду і оскаржити вже П П Р в судовому порядку. І, звичайно, нас завжди запитують, чи судове оскарження більш ефективне від досудового. Тут я одразу хочу зазначити, що так, дійсно, судове оскарження є ефективнішим і більшість справ вирішується на користь компанії, звичайно, якщо вибудовано а, коректну юридичну стратегію і залучено відповідних юридичних радників хоча би на етапі подання заперечень.
І тут, насправді, багато хто може казати, що суди – це довго, це роками, це нікому не потрібно. Якщо порівнювати зі строками там, на те ж адміністративне оскарження, так, дійсно, подання скарги, розгляд її центральною податковою і там прийняття рішення, це все може зайняти, ну, орієнтовно, давай так, місяці три. Якщо брати сумарно з поштовими обмінами і таке інше. Тобто, дійсно, там орієнтовно за три місяці ви можете вже завершити цю процедуру, все пройти.
Так, зазвичай не більше точно.
Угу. Суд це дійсно може зайняти більше, бо там же ще перша інстанція, потім дуже часто у нас ще апеляція. В теорії може бути і касація, ну але переважно, як мінімум, перша інстанція — апеляція. Словом, хоч це і довше, але все-таки результативність цього так чи інакше може бути кращою.
Віка, давай поділимося своїми лайфхаками, як зробити так, щоб компанія отримала максимально позитивний для себе результат протягом судового оскарження П П Р.
Давай так, тут немає якоїсь вищої математики, просто грамотний підхід до всіх етапів. По-перше, звичайно ж, до перевірки потрібно готуватися, якщо ви знаєте про неї заздалегідь. Наприклад, це для планових перевірок прям дуже актуально. Потрібно аналізувати, які були операції, чи всі документи на місці і таке інше. Безумовно, дуже важливо те, як ви реагуєте на всі питання податкових органів в ході перевірки, як надаються документи, як це все оформлюється, як відбувається комунікація. Звичайно ж, якщо за результатами перевірки отримано акт, дуже важливим є ретельний аналіз цього акту, як прописані порушення, наскільки вони правомірні, бо від цього насправді залежить, чи є правова позиція, чи це взагалі можна оскаржувати і як взагалі працювати далі з цим актом. Якщо дійсно податкова дійшла невірних висновків з тих чи інших питань, тоді ми переходимо обов'язково до етапу заперечень, І ставимося до нього відповідально, надаємо всі потрібні документи, пояснення, інформацію для того, щоб правильно оцінити всі ті факти і обставини, про які податковий орган напише в акті. І, звичайно ж, дуже важливий такий етап – це всі залучені до перевірки особи. Це може бути директор, головний бухгалтер, вся бухгалтерська служба, якщо така є на підприємстві. Ці люди мають знати про свої права, обов'язки, що до якої міри від них можуть вимагати, і, відповідно, діяти, як це передбачено законом. До речі, дуже важливо, щоб про свої права, обов'язки і таке інше в ході перевірки знали і інші працівники компанії, тому що може інколи траплятися так, що про якісь операції компанії, діяльність якусь починають розпитувати, от взагалі кого зловили. Ну, тобто починаються діалоги з іншими працівниками, збір інформації. І тут теж важливо реагувати коректно. Дійсно, у податкової є свої повноваження, у підприємства є свої права, обов'язки, і це все має використовуватися рівно в тих рамках, як дозволено законом.
Так, ти зараз сказала дуже важливу річ, тому що ось така міскомунікація, наприклад, бухгалтерів, керівників з податковим органом, вона потім і виливається в якісь донарахування абсолютно незрозумілі, і потім компанія до нас звертається, і неясно, звідки воно взялось, хоча насправді все було правильно в бухгалтерії, наприклад.
Десь просто хтось когось міг не зрозуміти, і тому це призвело до появи якогось порушення в акті. Так.
Так, я ще до твоїх лайфхаків додам парочку своїх. Важливо також завжди бути в курсі судової практики, яка стосується спорів того чи іншого виду, і також звертати увагу саме на специфіку діяльності компанії і слідкувати за спорами, які стосуються от саме діяльності. Якщо це будівельна або це фармкомпанія, завжди тримати ніс по вітру. Також не забуваємо про строки звернення до суду, тому що якщо компанія проходила етап досудового оскарження, то вона має тільки один місяць на звернення до суду. А якщо цього етапу не було і одразу компанія вирішила звертатися до суду, тоді строк довший і він складає вже шість місяців.
І, до речі, про судову практику, що важливо, кожна компанія, будь-який бізнес, він знає, з чим він працює, які в нього операції, типові, наприклад. Тому, звичайно, розуміти, як рухаються справи саме по таким справам, це однозначно корисно, бо ми знаємо, що для певних видів транзакцій є там певна вже напрацьована практика, по деяким її або нема, або вона не усталена. І це теж насправді може впливати не лише на те, як бути з оскарженням, а й насправді як працювати компанії в принципі. Тобто це може враховуватися при плануванні таких операцій в майбутньому, в перспективі, Адже практика – це теж те, що треба мати на увазі, однозначно. Ну що, сподіваємося, що після прослуховування сьогоднішнього подкасту отримання акту податкової перевірки про те, що виявлені якісь порушення у компанії, не спричинить паніки на вашому кораблі, і ви будете знати, як ви можете діяти в подальшому.
Якщо у вас виникли якісь додаткові запитання з приводу податкової перевірки, обов'язково залишайте їх в коментарях і не забувайте підписуватися на наш YouTube канал та наші соціальні мережі. Попереду буде багато цікавого.